Ну ні, ну тільки не це. Ну все, моя машина не пережила морозу. Це просто повний якийсь треш. Сьогодні я або зекономлю купу грошей, або зрозумію, що викинула їх на вітер. Я замовила купу аксесуарів для моєї Тесли із всім відомого маркетплейсу Temu. Тут і ковпаки, і органайзери, і підсвітка в салон, і ще купу всього. І зараз ми перевіримо, чи там справді дешевше, ніж в Україні, чи це просто красива картинка за $3. Це відео я знімала більше місяця, тому що під час зйомок вдарили морози до мінус 20, і ще й до всього дещо дуже неприємне сталося з моєю машиною. Але про все по порядку. Ну що ж, всім привіт із передріздвяного періоду, і ви зараз недаремно бачите мою машину в такому досить дивному вигляді. Вона вся обмотана гірляндою. Це ще одні деталі, які я теж замовила на Temu, і замовила їх дуже багато. Для того, щоб обтягнути машину повністю гірляндою, мені знадобилося близько 120 метрів гірлянд. Але знайти їх однакові було майже нереально, тому я взяла різні гірлянди, а саме різної довжини. Тут є гірлянди як 6 метрів, 6 метрів, до речі, це найменша. І найбільша гірлянда тут 20 метрів. І я вам хочу сказати, що вчора, коли ми це все клеїли, це дуже мене врятувало, тому що якби я взяла одну цільну на 120 метрів, наприклад, ми б її просто не змогли поклеїти так, щоб відкривалися всі двері. Якщо у нас там в різних будівельних супермаркетах, магазинах з іграшками гірлянди продаються по 1000 гривень, то на Temu вони мені обійшлися найдешевше $2, найдорожче $18. Тому висновки робіть самі. Тепер ідемо далі. Ще я замовила купу всього, купу всяких важливих дрібничок. І в мене зараз в руках 3 бокси. Ось це буде поличка. Зараз покажу, яка. Ось це знак аварійної зупинки. Сподіваюся, він ніколи нікому не буде знадоблятися. Ну і третє, моя болюча тема, в принципі, як, мабуть, і всіх автомобілістів, це двірники. Їх треба міняти там раз, кажуть, в рік, а бажано частіше, але зимою, коли реально починається оця вся мряка, слякоть і так далі, дуже важливо, щоб витиралось нормально лобове.
Замовила на тест двірники із Temu, які коштують $9. Протестую, обов'язково вам покажу, розкажу, як вони труть. Мені самій цікаво, що це за такі задвірники, тому що в нас в різних базах продають десь по 2 тисячі, 2,5 тисячі. І я розумію, чому, тому що там бренд, тому що там ім'я, але які вони на Temu, мені аж цікаво перевірити. Ну що, перший значок аварійної зупинки. Ось в такому боксі він іде. Давайте розпакуємо. Ну, в принципі, звичайний. О, в принципі, і складається та і добре. Слухайте, аж цікаво, чи він взагалі буде стояти. Тут є такі спеціальні штучки, які вставляються в землю. А ну-ка. Ні, ну як бачите, не падає. Нормально. Інтрига цього тижня – це як ці двірники взагалі можуть щось терти. Це модель спеціально, принаймні на сайті було написано, що це спеціально для Tesla Model Y від 2017 до 2024 року. До моделей до 2024 року підходить. У мене 23-й, тому сподіваюся, що підійде. Ой, якщо чесно, я взагалі не шарю, як вони тут міняються. Я знаю, що в мене тут в налаштуваннях є спеціальний розділ, називається «Сервіс склоочисників», якось так. Чекайте, зараз є. О, є! О! Вони підпригнули. Слухайте, ну став нормально, як рідненький. Слухайте, ну міняються дуже-дуже легко. Як труть, познімаю вам в процесі і обов'язково розкажу свої враження. Так, наступна штучка, яку я дуже чекала, я вам хочу сказати, що от для мене ця деталь була дуже важлива, тому що в мене в попередній моїй Теслі вона була, і я, якщо чесно, думала, що це <laughs> входить в базову комплекцію, але ніфіга, виявляється, що це треба докупати за гроші. Це додаткова поличка в один із бардачків, а саме в ось той бардачок. Ось так вона виглядає, вона м'якенька, замшева, ну і достатньо якісна. Боже, що це таке? Ні. Я сподіваюся на те, що я подумала. Йо, парасите. Коротше, розповідаю вам, як це сталося. Це максимально було неочікувано для мене, тому що ввечері я приїхала, припаркувала машину біля дому, як роблю завжди. А вона в мене стоїть на вулиці, але на, ну, можна так сказати, на своїй закритій території. Тобто ніхто там ходити не міг. Зранку я просинаюся, Вмикаю цей обігрів салону, клімат, щоб вона прогрілася до того, як я вийду. Зчищаю з неї сніг, сідаю і бачу, що в мене дві чи навіть вже три тріщини величезні на лобовому. Тобто машина просто стояла вночі, а зранку оце пішли такі тріщини.
Call me up when I never wanna see ya. I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow.
До речі, раз випала нагода, покажу вам, як працюють двірники, склоочисники, я вам обіцяла. Коротше, труть вони нормально. По моїй особистій шкалі оцінок десь 7 із 10 я їм сміливо можу поставити. А це найочікуваніший товар, який я чекала. Я бачила його у американських блогерів на Ютубі, і я, хоч в мене вже майже 4 роки буде як Тесла, я не знала, що таке є. Це, дивіться, ось така коробочка, дуже мила. А тут всередині ось така гарна каблучка. Я собі обрала <laughs> рожевий колір. І ви ніколи не повірите, що вона робить. Ну, це просто прикол <laughs> якийсь, тому що це ключ до моєї Тесли. Я його не могла під'єднати 2 дні, і, якщо чесно, я думала, що або в мене щось із машиною, або ось ця штука не працює. Вона коштує близько 1000 гривень, і коли вона в мене не приєднувалася, я думала, що мені трапилась якась бракована. Аж допоки я не побачила <laughs> ось цей напис на коробці. І тут написано, якщо у вас не під'єднується цей ключ, треба відкрити водійські двері. І я дійсно відкрила водійські двері, пробую під'єднати знову. Вуаля, все працює. Давайте подивимось, як це взагалі виглядає. Ідемо на вулицю. До речі, прикол цієї каблучки в тому, чим меншого вона розміру, тим дорожче вона коштує на Temu. Тобто на велику чоловічу руку вона коштує там умовно 600 гривень, а на мою не дуже велику вона коштувала десь 1200 гривень. Тому кому не принциповий розмір, хто збирається її носити на пальці, можна брати більший розмір. Дивіться. Закрилась! <laughs> Відкрилась!
Закрилась! Блін, я реально не можу повірити, що все це просто завдяки цій каблучці. Щоб ви розуміли, весь цей час в мене стояли килимки, це стандартні від Тесли, і вони просто наче дерев'яні, і вони досить слизькі. Мені вони не подобались прямо одразу, тому коли випала можливість замовити собі дещо поякісніше, я, звісно, скористалася цією можливістю. Це екошкіра, і вони настільки великі, що вони будуть обгортати навіть бокові стінки машини. Я не знаю, чи це мені сподобається, чи буде мені комфортно з цим, але треба міряти і дивитися. Із ще одного мінуса, вони приїхали в досить компактній коробці, і вони були просто згорнуті в трубку. Я вам ставлю кадри вчорашні. Тому я їх ввечері розрівняла, наскільки це можливо, для того, щоб вони хоч трошки розрівнялися. Але, як бачимо, не допомогло, тому будуть рівнятися вже в машині. Давайте приміряємо. Просто, щоб ви розуміли, в ось такому вигляді приїхали килимки, і тут на коробці написано, що їх не можна відправляти окремо, типу воно має їхати все ось в такому вигляді. Тому завтра їх планую вдягати, вони згорнуті, тому я їх зараз хочу розгорнути, щоб вони вирівнялися до завтра. Вирішила їх з вечора розкласти, щоб вони розрівнялися. І вгадайте, де зараз мій кіт? Персик! Персик! Покажись! Персик! Привіт! <laughs> Дивіться, ось такий двосторонній скотч із ліпучками іде в наборі. І, наприклад, ось тут в мене відстає воно. Хочу зараз приклеїти, щоб нормально, щоб воно трималося. Ну-ка, отак. І тепер клеїмо. О! Бачите, тобто моменти, де вона відходить, їх треба заклеювати. Тоді воно буде нормально сидіти. Щоб ви розуміли, я їх купила за $62. Це повний набір для всієї машини. В Україні такі саме, навіть фотки взяли з Temu, продають по 4-5 тисяч. Чи є сенс переплачувати? Мені здається, в цьому випадку ні. Ось так виглядають рідні оригінальні ковпачки на Теслу, але, ну подивіться, ручки чорні, весь пластик чорний, шини чорні. Як на мене, оцей сірий колір – це просто зараз ні про що. Тому я купила нові ковпачки. Зараз вам їх покажу. О, отака коробка приїхала величезна. Тут 4 мої ковпачки. В мене на попередній машині теж були подібні ковпачки, теж чорного кольору. А зараз на цю придбала трошки інші, але сподіваюся, що вони будуть такі самі топові і такі самі класні. Да-да-да! Боже, як я їх хотіла! О, чорні ковпачки нарешті! А, о, вони ще й матові! Уху! Клас!
Клас. Клас. Але виглядають вони просто вау! Реально матові, класні. Ох. Так. О! <laughs> Слухайте, зі сторони це завжди виглядало легше. Особливо на шиномонтажі. Вони там клац, клац, клац і все. Виглядають вони реально офігенно, тому що вони матові, чорні, як я і хотіла. Ні, ну подивіться, це ж зовсім інша справа. Але, а що ж робити? Немає логотипа тепер тут. Я про це подумала. $2 і на Temu я замовила ось такі значки Tesla. Я на попередні ковпаки теж купляла таке. І вони мені дуже сподобались. Все проїздило нормально, десятки тисяч кілометрів, нічого не відклеїлось. Тому зараз логотипи ми теж нарішаємо. А ще мені здалося, що у моєї ідеально бірюзової Тесли не вистачає якихось контрастних елементів. Тому я замовила для неї накладки на протитуманні фари. Вони зроблені під карбон, те, що дуже люблять БМВісти. Вони прийшли запаковані у спеціальний контейнер і далі у таку спеціальну плівку. Зараз я їх розпакую, вам детальніше покажу. Ще з часів моєї першої Тесли я дізналася, що багато ніштяків на Теслу можна і треба замовляти з Китаю, тому що офіційного сервісу Tesla в Україні немає, а те, що продається в наших автомагазинах, теж замовлено з Китаю. А головне читати відгуки, дивитися фотографії, якими діляться люди, і на Temu реально можна знайти якісні речі. А за цим промокодом ви зможете отримати 6 безкоштовних товарів для вашого авто. Просто вводьте цей промокод в пошук Temu і дивіться, що можна собі обрати. Наступна деталь зробить мою Теслу на пару років молодше, тому що у Tesla з 24-го року вже йде підсвітка салону від заводу. Вона ось тут в дверях, вона в торпеді, і виглядає це дуже стильово. Тому я купила її на Temu. <laughs> Я собі купляла для минулої машини. Мені сподобалось, і цього року я вирішила піти ще далі. Тепер вона в мене буде не тільки на торпеді, а ще ось, здається, ось тут вона ще буде теж розміщуватися. Зараз все покажу. А ось і сама Як це правильно називається? Діодна лента чи якось так. О, до речі, <laughs> іде пульт в наборі, і можеш обирати, який саме колір буде тобі світити. А ось і сама стрічка. До речі, в наборі також іде ось такий двосторонній скотч. Ми на нього клеїли, тримає досить добре. В минулій машині в мене все це висіло аж до моменту продажу. Коротше, оце довга, це на торпеду, а ось ця коротенька, вона чіпляється ось тут знизу. Куди вона під'єднується? Достатньо звичайного USB роз'єму. Ну, як мінімум один USB роз'єм в мене є. Ось тут в бардачку. Тут в нього вставлена флешка. О! Так, включила. Тепер дивіться. Вмикається вона. О, одразу засвітилося, видно? Прикольно. Вмикається і міняється колір за допомогою цієї кнопки або за допомогою пульта. До речі, досить яскравий колір, навіть от зараз день, сліпить сонце, а він, бачите, який насичений. Боже, які гарні кольори! О, рожевий, ну це просто топ. О, може бути ось таким градієнтом. Ну, а може ось так мерехтіти. Ну і, звісно, куди ж без дрібничок, які на Temu коштують достатньо дешево. Замовила собі ось такий комплект ганчірок із мікрофібри. Ну, до речі, прикольно обшиті зі всіх сторін. О, такі сіро-жовті. Три штучки, а 3 долари коштують. На заправці такі, самі знаєте, що там ціни overprice, просто від 200 гривень за штуку. Далі. Ще замовила те, що дуже давно хотіла, щоб зручніше було знімати себе в машині, щоб було зручніше знімати дорогу, я замовила ось такий штатив. Він спеціально для Tesla Model Y. Для розуміння, такий в Україні в наших інтернет-магазинах коштує близько 1000 гривень. Я його замовила на Temu за 11 доларів. Зараз розпакуємо. Коробка, до речі, виглядає не дуже презентабельно, якось маленька вона якась. Сама конструкція, до речі, металева, виглядає досить якісно. Як на практиці, буду тестувати. Сподіваюсь, він мені не буде заважати. Коротше, завдяки оцим кутикам його можна повісити ось тут, наприклад. Його можна повісити ось тут, з цієї сторони. Ой, слухайте, мені от штатив прям 10 з 10. Так, дивіться, щоб він не йорзав по дисплею, його треба ось тут закручувати максимально, наскільки ви хочете, щоб воно плотно сиділо. Ось, бачите? Тепер він сидить тут доволі міцно.
Улюблений момент. А зараз вам хочу показати теж одну із найбажаніших речей, особливо для тих, хто не проти іноді помити свою машину сам. Так як в мене зараз машина в бірюзовому кольорі, мені здається, що їй дуже не личить будь-який бруд. Тому я замовила ось таку ручну автомийку, яка миє машину під тиском. Її можна приєднати до відра з водою або одразу до потоку води, якщо, наприклад, ви миєте десь на вулиці, у приватному будинку. Це супер зручна річ. Вона ось в такому кейсі, і зараз подивимося, що там всередині. До речі, важливий момент – це ціна. В нас такі пристрої коштують десь 3-4 тисячі. Я її купила вдвічі дешевше. Це при тому, що я обирала не найдешевший варіант, а там взагалі були і по 600, і по 700. Але мені хотілося щось таке, знаєте, щоб от купив і точно користувався. Тому, власне, обрала ось цю штуку. Ось цей пристрій, власне, і дає тиск для того, щоб помити машину. Я думаю, що для якихось невеличких забруднень це достатньо гарний варіант. Тут в комплекті йдуть дві батареї, які допомагають живити цей пристрій без додаткових шнурів. Також їх можна заряджати. Ось такий є зарядний пристрій, і також є різні насадки для різних потреб. Ось такий перехідничок, до речі, можна прям приєднувати шланг, якщо миєте десь на вулиці в приватному будинку, можна одразу під'єднувати від потоку води. Тож деякі товари прям порадували і здивували. Діліться в коментарях, де ви купляєте аксесуари для своєї машини, і до нових зустрічей на моєму каналі.